Вчергове вітаю! Попереднє відео по Content Warning стало лідером по переглядам на моєму каналі. Тому я вирішив створити другу кумедопідбірочку, яка, я впевнений, вам сподобається. Зверху у вас також є посилання на першу частину, якщо не бачили, раджу з нею ознайомитись. Порядок не має значення, хоча якщо ви нічого не знаєте про цю гру, то я б радив подивитись спочатку перше відео. Також додам, що це не заключна частина, точніше це залежить тільки від вас. Якщо це відео точно також набере багато активу, то вийде ще одна частина. Но тут я, так би мовити, зроблю якісь висновки. Коротше, побачите. Що ж, насипайте борщику або салатик і смачного і приємного перегляду. Ляль, брат. Занадто наіграна, брат. Все, молодець. Я ж навіть не знімав, розумієш?
Краще зайди внутрь.
Блять! Ми поки грали, в мене навіть уроки польської були.
Кемпиш біля дому, шлімак? Вонючка шлімак.
Ага. Нагадую, що у нас стоїть мод, який дозволяє друг друга штовхати і спеціально падати.
Брат, диви, косплей на Call of Duty. О! Ой! А, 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 лон. Это бы сам ублюдок, канонист чертов. Иди.
Що ти там закінчив? Як ти спеціально впав?
Я знаєш, де знаходиться?
Тільда?
Да.
Ні.
Ну як ні? Він за скейпом.
Ну це як... <laughs> Блядь, утримався на ногах. О. Я люблю.
То.
О! Венчик! Я вам чесно кажу, по відчуттях це самий забагований моб в цій грі.
Що ти? Ой, у мене... Мене... Пів хп лишилось.
Брат! О. А, улетів. Ти бачив це, да? Брат, від... відійди ближче до полочки, щоб сховатись при можливості. Хтось я люблю.
Slow motion. Долбоєб, блядь.
А що я можу зробити отак?
Типу, я точно також можу зробити.
Ой, блядь. Лежачего не бьют, нам. Ай, ай.
Ми шукали себе, граючи в Content Warning. Стали руферами-стриболазами навіть.
Брат.
А.
Стій тут.
Ага. Ладно, майже стали. Диви, диви.
Пору яку ньому роблю капельну.
Алло! Так.
От, і тут, типу, протягом
У тебе є ібупрофен? Голова болить.
Що це було? Нотатка. Ця бібожуйка називається Iron Maiden. Нет, не той Iron Maiden. The Maiden is a large cage entity that is made out of metal. Its head... <laughs> Та жартую я, ховайте перекладачі. Коротше, це саме унікальний моб з усіх, а їх в грі аж тридцять один. Він настільки унікальний, що навіть не схожий на моба. Ну, коротше, зараз не про це. Якщо на нього дивитись, то він буде стояти на місці. Якщо не дивитись, ну ви зрозуміли. Типу Койлхеда з літалки. Якщо він закриє когось з гравців, іншому гравцю треба буде ввести щось типу капча. Якщо він допустить три помилки, то закритий гравець помре. Якось так. Це що таке? Саня!
А!
Что это?
Пуктюб. А що робити надо? Блять. Міксер. О, де воно? Танцювала риба з раком, риба з раком, а петрушка з пастернаком, з пастернаком. А це... А цибуля з чесником, а півтон з козачком.
It was at this moment that he knew. He fucked up.
Диви, як надо, блядь.
Плеєр. Скетчпад. Рятувальний гак? О! Нихуя!
Нам здалося, що це ультраімбова штука, і ми вирішили її протестити прямо в грі.
Ой-ой.
Саме смішне буде, якщо він від радіації відкинеться. Повернемось до міксера, який, на мою думку, самий баганий моб в цій грі. <gasps> Диви! Ти хочеш збити мої сливки? Що це, наверное?
Я не
But what the hell, boy?
Здорово.
Ты чё выёбываешься, гнида?
Ну, якось так. Знаю, відео коротше за попереднє, але мені здалося, що робити відео на тринадцять хвилин з таким концентратом мемасів якось не дуже. Дякую за перегляд, не забувайте про вподобайку та підписку. Також можете написати коментар або з подякою якоюсь, або, наприклад, з порадою, або гру якусь мені вкиньте. Я читаю всі коментарі. Що ж, не губіть мене. Гарного дня!